Продовжую свою історію про огорожу, а точніше про те, чим все ж вирішила прикрасити неприглядну бетонну стіну з вулиці. Свій вибір я врешті зупинила на плющі, бо на зиму він не скидає листя. Щоб плющ швидко заплів огорожу, його радять саджати на відстані тридцять-шістдесят сантиметрів один від одного. В мене так не вийде, бо викопати ями поруч із бетонними стовпами просто неможливо, а тому саджаю посередині прольоту огорожі. Думаю, що при гарному поливі і належному догляді плющ все одно зробить свою справу і доволі швидко заплете всю огорожу. Ями викопую трохи більше за розміром кореневої та додаю добрива у посадкову яму. До освітлення плющі невибагливі, хоча яскраве сонце може підпалити листя, однак плющ любить гарно дреновані ґрунти. Після посадки прив'язую мотузку, аби допомогти плющу прикріпитися до огорожі, та рясно проливаю саджанці. А у наступному відео розкажу про підживлення, тому обов'язково залишайтеся на сторіночці.